Ну і Сполучені Штати Америки фінансують війну, яка зайшла у глухий кут, заявив сенатор-республіканець Марко Рубіо. Він вважається одним з кандидатів на посаду державного секретаря в адміністрації Трампа. За його словами, війну слід завершити, інакше Україну відкине на 100 років назад. У той же час Рубіо підтвердив бажання нового президента Сполучених Штатів Америки швидко закінчити війну в Україні. Однак зазначив, що Трамп як бізнесмен не буде розкривати свою тактику ведення перемовин, щоб довести їх до кінця. Давайте почуємо.
Okay, I think the Ukrainians have been incredibly brave and strong in standing up to Russia.
Слухайте, я вважаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними в протистоянні з Росією, але зрештою те, що ми фінансуємо, це патова війна.
But at the end of the day, what we are funding here is a stalemate war, and it needs to be brought to a conclusion because that country is going to be set back 100 years.
Її потрібно довести до кінця, тому що Україна буде відкинута на 100 років назад.
Now, that doesn't mean that we celebrate what Vladimir Putin did or are excited about it, but I think there has to also be some common sense here, and that is that right now what we are funding is a stalemate that's costing lives and, putting Ukraine, it's going to take 100 years to rebuild that poor country.
Це не означає, що ми схвалюємо дії Путіна, але я думаю, що тут також має бути здоровий глузд. Зараз ми фінансуємо патову ситуацію, яка коштує життів, і нам знадобиться 100 років, щоб відновити цю нещасну країну.
До речі, ще за кілька місяців до виборів була інформація від іноземних ЗМІ та аналітиків про те, що Трамп може натиснути на Москву, зокрема, суттєво понизивши ціни на нафту. І це завдасть такого непоправного удару країні-агресорці. Зараз ця тема також починає певною мірою підійматися, але наскільки це реалістичний сценарій, ну, будемо розуміти трішечки далі, тому що дійсно Сполучені Штати Америки, вони зацікавлені у збільшенні власного видобутку. Ну і більш того, країни ОПЕК, власне, Саудівська Аравія, вона також заявила, що планує повернутися до колишніх обсягів видобутку нафти і навіть їх трішечки збільшити. Ну і це, звичайно, також буде впливати на вартість чорного золота у світі, ну і на його здешевшення. Ну і от тим часом Москва, ймовірно, матиме власні вимоги, якщо погодиться на будь-які перемовини за посередництва Трампа, заявляє видання The Guardian. І вони, за словами журналістів, будуть куди більшими за заморозку війни та збереження контролю Росії за окупованими територіями. І от серед умов Москви може бути повна передача Запорізької, Херсонської та Донецької областей під її контроль, а також створення буферної зони на кордоні. Ну і до того ж Путін вимагатиме гарантії нейтралітету України поза НАТО. Ба більше, проситимуть від Києва репарації для відновлення зруйнованого самими ж росіянами Донбасу. Ну і протягом кампанії, нагадаю, що Трамп не вдавався у деталі про долю тимчасово окупованих територій. Але, як відзначає видання Forbes, на дебатах із Байденом у червні він назвав неприйнятним ультиматум Путіна віддати Росії 4 українські області та Крим. Утім, у вересні Трамп заявив, що на мітингу, що укласти погану угоду було б краще, мовляв, Україна б трохи поступилася і всі б жили. Позиції потенційних кандидатів на посади в адміністрації Трампа також не передбачають фактичного відновлення кордонів 1991 року, а переважно замороження війни за чинною лінією фронту.